Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі ТРК «Броди». Вівторок, 16 грудня. Ви дивитеся головний інформаційний Бродівщини про найактуальніше на цей час. Бродівчани повернулися зі Сходу. В неділю пізно ввечері із зони проведення антитерористичної операції приїхала група волонтерів. Майже тиждень тривала небезпечна подорож, у яку разом із активістами районної координаційної ради з питань допомоги учасникам АТО поїхав також бродівський міський голова, родичі якого воюють на окупованому Сході, та директор районної телерадіокомпанії, брат котрого також учасник АТО. Мета цієї поїздки на схід – доставити військовослужбовцям подарунки на Миколая. Чи вдалося виконати місію? Дивіться.
Буде таблетка і туди поїдемо на таблетку. І завеземо.
Хтось забрав хлопців.
Ви там знімайте все так, щоб менше.
Заради того, щоб ми спокійно спали. Хочу подякувати вам і сказати, що щоб ви поверталися живими, здоровими додому і з перемогою. І ми будемо раді вас бачити і будемо чекати вас. Тому що вдома є вдома, а кажуть, хоча ми на Україні, але все рівно вас чекають рідні та близькі.
Змей.
Прошу забиратися.
Алло!
Ти смс-кою скинь, що які запчастини, може це. Давай список скидаємо. Що це, думаю, прокладки до нього не проблема. Прокладки, кажу,
То ми потім запишемо.
Від ще.